Книга-мандрівка.
Запорізька Січ чотириста років тому була ледь не єдиним місцем у світі, де українці почувалися як удома. Саме тут, за дев'ятьма порогами на Дніпрі, ховалася ця неприступна фортеця. Сюди звідусіль тікають українці, які не хочуть жити під владою загарбників нашої землі. На Майдані ми, вільні люди, самі обираємо, кого зробити своїм командувачем, а кого прогнати геть. Хлопці, а наш Вітька, виявляється, засланий казачок. Зека геть, зека геть, зека геть! Ця славетна традиція вам добре знайома. Заслужити довіру козаків украй важко. Але Івана Сірка ми переобирали отаманом аж дванадцять разів. Втім, таким популярним він був не завжди. Коли тільки народився, люди жахалися малюка, наче чорта лисого. Бо Сірко народився з зубами і одразу взявся жувати шмат пирога. Лише рідний батько не злякався Івана, гордо підняв малого догори та передбачив геройську долю свого сина. Цими зубами він буде жерти ворогів України! І це пророцтво збулося, коли новообраний отаман Іван Сірко очолив війну проти татар і османів. Сірко вигадав власну військову тактику. Він уникав масштабних битв, але був майстром хитрих та блискавичних набігів. Зазвичай виходив проти татар у темну ніч, невеличким мобільним загоном, рухаючись по воді на чайках. Чайка – гордість козацького флоту. Це швидкий та безшумний човен, на якому козаки нападали на татарські фортеці зненацька. Поки сонні татари намагалися оговтатись, козаки вже пливли назад з визволеними побратимами. Султан так боявся козацького отамана, що навіть видав указ усім підданим молитися в мечетях за його смерть. Ми й самі не знали, як Сірку вдавалося бити бусурманів без поразок цілими десятиліттями. Тобто козаком-чаклуном, який вмів бачити майбутнє, відганяти від хворих смерть та ставати невидимим.
Безперечно, Сірко володів могутньою силою, та джерелом її завжди була безмежна любов до рідної землі. І, звісно ж, почуття справжнього козацького гумору. Коли султан
Ти шайтан турецький!
запропонував козакам підкоритися,
Свиняча морда!
запорожці вирішили написати йому листа у відповідь.
Кобиляча срака!
Ніхто у світі не міг собі дозволити зневажливого ставлення до султана Османської імперії, а Сірку з козаками на нього було начхати. Адже з півсотні героїчних походів проти татари османів Сірко не програв жодного. Зупинити легендарного отамана змогла лише старість. Розмінявши восьмий десяток, Сірко занедужав. Попрощався з козаками та покинув Січ, щоб провести останні дні, як завжди мріяв, на пасіці в звичайному українському селі. А вже багато років минуло після смерті Івана Сірка, а пісні про його героїчні походи і досі чарують українців. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Став козацьку вподобайку.
Книга-мандрівка.